Зіпелор при болю в горлі.
Цікаво, хто буде першим сьогодні.
А уявляєте, якщо це буде кілька людей? Таке може бути взагалі?
Звичайно. В мене в сезоні був оркестр.
О, все, я готова.
Так.
Я думаю, що це буде людина смілива і зможе показати свій скіл на максимум.
Всім привіт! Мене звуть Галина Печеніжська, мені 33 роки і я з міста Харкова. Після початку повномасштабного вторгнення ми евакуювалися в Німеччину. Приїхали з мамою, з донькою. Проживаю я у дуже маленькому місті, це Хьорстель. Ми отримали житло і вже почала я страждати, що мені немає роботи, а я хочу роботи. Ось. І я пішла до церкви. Бо в німців церква – це все, це дуже така мощна структура. Там мене познайомили з діаконом церкви, я йому розказала, що я маю освіту. Закінчила Харківську академію культури, що я дуже хочу створити хор. Він дуже здивувався і він сказав, да, на все. Ми дамо приміщення, ми дамо інструмент. І перші репетиції ми проводили, до нас прийшло дві дитини і троє дорослих. І це так було, типу, думаю, нічого, нічого, це початок. І зараз у нас вже понад 40 людей. Нас друкували неодноразово у місцевих газетах. Для них було дуже важливо, що, наприклад, я приїхала не просто перечекати, я приїхала робити якесь культурне явище, якого до нас не було там. Німці здивували мене повною відсутністю бодішеймінгу. Нікого не цікавить, скільки я важу. Для них дуже важлива особистість. Для мене, як для дуже красивої людини, широкоформатної душі і тіла, це було дуже важливо. І мені дуже хочеться, щоб в нас цей бодішеймінг взагалі перестав існувати, просто як явище. Голос країни для мене сьогодні – це все. Люди приїхали із України і приїхали із Європи. Ми зараз обличчя для всієї Європи. Це така і відповідальність, але це так круто, це неймовірні відчуття.
Ой, на Івана, та й на Kupala, ой, на Івана, та й на Kupala, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й на Kupala, Hast du wirklich Hände, Blumen deine Händen, ой на Івана, ой на Kupala, und heilen deine Wunde, wirst du lieber finden. Ой на Івана, ой на Kupala. Моя сила на полях житах, моїм золоті, моя сила у моїх літах, моя молодість, моя сила у моїх лісах, між зелених світ, моя сила на землі степах, де буяє цвіт. Моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, адже в ньому мої ліки, хай води по лікоть, хай не видно берег, моя доля, хай вода веде мене до тебе. Квітку папороті нащо ти шукаєш в думках хащах і зерна, наче спадщину, посадив у серці пращу. Туди звір відкриє пащу, квітку не давай ні за що, бережи, знай, що зів'яне в руках пропаще. Immer auf der Suche in dem ganzen Leben, viel gesehen, viel passiert, wie schwer zu vergeben, die Schmerzen groß, die Seele weit, lässt du es los mit allen Teilen, denn es geht vorbei, alles kommt zu seiner Zeit. Тут школу по воді, тут степа по траві, тут дівки молоді, як мавки лісові.
Oh yeah!
Всі?
Oh yeah!
Так, ні! Я натиснула першою, я попрошу це зауважити.
Окей.
Чому? Тому що я повірила вам з перших нот. Я хочу, щоб цей сезон почався так, максимально сильно, позитивно, от така, як ви зараз стоїте і дивитесь і посміхаєтесь нам. Як вас звати? Звідки? Ви розкажіть про себе трошки.
Мене звуть Галина Печеніжська, і я з міста Харкова.
Oh yeah!
Вітаємо, Галину!
Харків!
Вітаємо вас! Але зараз я працюю в Німеччині і живу, і працюю в церкві.
Вау.
В церкві ким?
В мене є там церковний хор, але він український, він не зовсім церковний. Ми співаємо і народні пісні, і сучасні пісні, і святу месу.
Вау.
Слухайте, яка ви різнобарвна, ви можете виконувати будь-що.
Клас.
Ця пісня – улюблена пісня мого сина Івана. Так, я слухаю її по колу багато-багато разів. Йому 7 років. І ви виконали її по-своєму. Слухайте, ви додали туди такі цікаві оперні партії. Я шукаю вокалістів в першу чергу. Ви розкрили свій голос, але я знаю, що ще можна зробити, щоб зробити його краще.
Що?
Ще краще.
Розповідай одразу.
А, це буде потім.
Я з Харкова також. Радий вас бачити.
Дуже приємно, що Слобожанщина продовжує тримати рівень.
І я.
Ви так дуже впевнено жонглювали вашим голосом, застосовували різноманітні техніки, також прийоми. Я впевнений, що нам з вами крокувати одним шляхом. У нас багато спільного.
Ой, Тьома. Тьома, перестань це робити.
Я знаю це, повірте.
Будь ласка.
Тому що у вас дуже класна енергія, яка відчувається навіть заплющеними очима.
Чому, Артем? Чому? Мені було цікаво, як тренери, які <laughs> вперше прийшли, як вони ж будуть реагувати, що це буде? І вони там одразу, ну,
Та ми зелені,
Я
так,
що нам? Ми просто
одразу просто.
одразу.
бачимо, тиснемо, все.
Мені було дуже цікаво дослухати. Коли ти сидиш все ж таки спиною, це головна фішка «Голосу країни». Ти слухаєш, відчуваєш, чи достукається до твого серця, навіть коли от ти не бачиш людину. Ви достукались до мене, ви вирвали цей момент, і це четверте так від мене. Артем зараз сказав про енергію, а я хочу сказати вам про щирість. Я її відчула, а це в цьому сезоні для мене найголовніше. Тому я запрошую вас до себе в команду.
Дякую.
По-перше, хочу сказати вам велику вдячність за те, що ви вибрали цю пісню. Пісні, які я створюю своєю командою, це для мене як народження маленької дитини. І не одразу повернувся, бо я хотів почути, а як ви цю партію зробите, а як цю, а як цю. Але вже на якомусь етапі я відчув, що ви це робите в першу чергу максимально щиро, і ви віддаєтесь. І мені дуже подобається, що ви співаєте в церкві. Дуже люблю госпел, дуже люблю взагалі церковний спів. Я роблю свій акцент на людей, які відрізняються від інших. Намагаюсь знайти, що ж таке генетичний код українця в музиці. Мені цікаві прояви всього українського. І був би дуже радий бачити вас в своїй команді.
Галино, ну час обирати. До кого з тренерів ви підете?
Мені і душа підказує, хоча я і люблю госпел. І я люблю і потужність, і енергію, але у мене душа і серце просяться до вас.
Галино! Іди до мене, Боже мій!
Ну, бачиш, і Юля перша відчула, і перша натиснула.
Да, да.
Як я рада!
Вітаємо!
Ми з вами попрацюємо. Мій перший учасник і перша учасниця взагалі сезону «Голос країни». Ваші оплески! Дякуємо, дякую. Клас. Боже,
Вітаємо вас!
Ви зробили дуже крутий вибір.
слухайте, яка я щаслива.
Я б зробив так само.
Вітаємо.
А я відчувала, я натиснула першою.
Юль, ти молодець. Я тебе вітаю, правда.
Ви дуже крута.
Круто, круто.
Вона йде до нас, і ми її зустрічаємо! Ха-ха! Клас!
Отак почати і одразу, щоб пішли до тебе. Скажи, приємно.
Це супер Ну, слухай, я з перших нот я вирішила довіритися. Знаєш, не слухати далі, а довіритися і показати людині, що я тут для неї.
Угу. Круто.
І щоб вона довірилась мені, і вона зробила це. Це для мене супер важливо. Клас.
Клас.
Класний вибір.
Думала йти до Артема, але от у мене от серце прям стукає, стукає, йди туди, йди туди. <laughs> От я не знаю, як це працює.
Я так і казала.
Я головою думала одна, а потім ні, мені, йди, йди до.
Я вітаю вас. Ви в нашому європейському 13-му сезоні, і це дуже круто. Ви відкрили ці двері для інших учасників. Я вас вітаю ще раз. Я бажаю вам удачі.
Дякую дуже.
І хто знає, Поліна, а може, це переможниця нашого сезону? Ви велика молодець, я вам дякую.
Друзі, мені здається, що це абсолютне чудо, що цей сезон ми можемо знімати, і дуже вдячні нашим польським партнерам за те, що ми сьогодні тут.
Так. Це їхній величезний вклад в нашу культуру.
Неймовірний. Так, це правда. Дякуємо за підтримку України.
Друзі, а що ви подумали, коли дізналися, хто буде тренерами?
Я коли дізналася, що будеш ти, я сказала, нарешті.
Нарешті!
Я думаю, що як і пів України, чи вся Україна, треба було, щоб ти вже була тут.
Слухай, я теж дуже рада за Артема була, тому що я теж тебе дуже чекала давно. І ось доля дала нам цей шанс.
Так.
Для мене це взагалі нове не лише бути в «Голосі країни», а взагалі вийти
Зі студії!
зі студії.
Всі артисти знають, хто такий Іван Клименко.
Так.
Ми всі респектуємо, поважаємо. І я хочу, щоб Україна дізналася теж про таких героїв, які поза кадром працюють.
Клас, Юля, дуже вдячний.
Я щаслива сидіти тут із вами.
І ми всі разом можемо впливати на розвиток української музичної культури.
Дякуємо вам.